Місто Володимир, 1340 рік. Князь Юрій ІІ Болеслав бере до рук чашу, куштує напій та через декілька годин помирає. Хто і чому його вбив? Але найважливішим є те, що після цієї смерті Волинсько-Галицька держава вже не відродиться. Хочеш дізнатися подробиці? Тоді залишайся з нами. Після смерті короля Данила 1264 року королівство Руське тимчасово розділили його сини. На Волині ж до своєї смерті правив Василько Романович, а згодом його син Володимир Василькович. Проте пізніше найстарший син Данила, Лев, зміг об'єднати галицькі землі. Правив він із 1264 до 1301 року, а столицю переніс до Львова. Свою діяльність Лев Данилович спрямовував на розширення території держави. Так він зміг приєднати Закарпаття і Люблінську землю. Проте Лев мав визнати залежність від Золотої Орди. Він навіть брав участь у її військових походах. Отже, діяльність Лева Даниловича спрямовувалася на війни із сусідами, що негативно відобразилося на економічному становищі держави. Нове піднесення Волинсько-Галицької держави відбулося за правління сина Лева, Юрія І Львовича, який зміг об'єднати Волинь і Галичину. Правив він із 1301 до 1308 року. Столицею держави Юрія І стало місто Володимир. Він отримав королівський титул у спадок. Пригадаймо, а хто ще мав титул короля? Правильно, королівський титул носив Данило Романович. Діяльність Юрія І Львовича мала ряд позитивних змін для держави. Він 1303 року домігся від патріарха Константинополя визнання окремої Галицької митрополії. Митрополія – церковна адміністративна одиниця, що складається з декількох менших єпархій. Очолює її керівник церкви – митрополит. Це сприяло культурному розвитку держави, а також зміцнило її авторитет на міжнародному рівні. Після смерті Юрія І державою з 1308 до 1323 року керували його сини Андрій та Лев II. У своїй політиці вони орієнтувалися на співпрацю з Тевтонським орденом. Це сприяло розвитку торгівлі з Балтикою та стримувало натиск Литви на північ Волинсько-Галицької держави. Водночас князі вели боротьбу із Золотою Ордою. Є думка, що саме в битві із золотоординським військом князі й загинули. Проте жоден із братів не мав дітей, тож пряма лінія династії Романовичів по чоловічій лінії перервалася.
Претендентів на Волинсько-Галицький престол не бракувало, та лише 1325 року бояри обрали правителем сина дочки Юрія І Львовича, мазовецького князя Болеслава. Він прийняв православне ім'я Юрій та почав іменуватися Юрієм II Болеславом. Свою діяльність він спрямовував на внутрішнє покращення міст, культури та розвиток торгівлі. Також він запрошував іноземних колоністів для розбудови та розвитку держави. Проте така діяльність не подобалася галицьким боярам. 1340 року бояри отруїли Юрія II Болеслава. Після його смерті Волинсько-Галицька держава розпалася. Фактично, 1340 року Волинсько-Галицька держава перестала існувати як єдине утворення. Волинь підкорив литовський князь Любарт Гедимінович. Він навіть прийняв православ'я і місцеві звичаї, а правителем Галичини проголосив себе боярин Дмитро Дедько. Він проводив успішну політику проти угорців і поляків, що намагалися підкорити Галичину. 1344 року більша частина Галицької землі перейшла під владу Любарта Гедиміновича. Проте Дмитро підтримував дружні відносини з ним. Спільна діяльність Дмитра Дедька та Любарта Гедиміновича сприяла збереженню тимчасової незалежності Галичини та Волині. Лише після смерті Дмитра Дедька 1349 року галицькі землі завоювала Польща на чолі з королем Казимиром III. Загалом боротьбу за галицькі та волинські землі після смерті Юрія II впродовж декількох десятиліть із перемінним успіхом вели Польща, Угорщина та Литва. Але детальніше про це ти дізнаєшся в наступному відео. Запам'ятай, після смерті Данила Романовича владу в королівстві Руському тимчасово розділили його сини, що правили на Галичині з Васильком Романовичем. Нове піднесення Волинсько-Галицької держави відбулося за правління Юрія І Львовича, що правив з 1301 до 1308 року. Він прийняв титул короля і сприяв економічному розвитку королівства. Останнім правителем Волинсько-Галицької держави 1340 року був Юрій ІІ Болеслав, якого отруїли бояри. А як щодо вподобайки та підписки на канал? Досліджуємо минуле людства разом.